Друзі, як то кажуть, термінове включення. Отже, помила я волосся тим шампунем, який я вам розповідала, який дуже круто пахне і всі справи. Ну, як ви вже побачили на фоні волосся. Значить, що я можу вам сказати? Це просто нереально жахливий шампунь, який тільки я колись пробувала. Я вам просто передати не можу. Це просто, ну, я навіть не можу підібрати зараз слів, щоб вам <laughs> передати всі свої емоції. Ні бальзам, ні шампунь ніколи такий не купуйте. Це просто відстій. Ось чесно, відстій, конкретний відстій. Бо в мене, щоб ви зрозуміли, оце, як то кажуть, тільки е, дрібниці. Ось. Ось такий результат після того, як я помила цією шампунью волосся. У мене не було такого. Волосся наче злазить. Це просто треш якийсь. Я просто шокована, чесно вам кажу. Тож краще користуватися або ось таким безсульфатним, або навіть, навіть, навіть таким і навіть таким, ніж отой відстій просто. Запам'ятайте, ніколи такий не купуйте.